На війну треба давати гроші. У мене син загинув на війні, то я знаю, що таке допомагати Збройним силам України.
Зі всім ся мириш, що є. Можна ся зі всім мирити.
Тобто цілком з розумінням ставитись до
Так. Тільки щоб тих похоронів менше було.
Раніше для мене було таким звичним сніданком, <laughs> зараз вже переходить в розряд такого чогось більше побалувати себе. Ми не відійшли від кризи, яка сталася під час ковіду. Так? Потім за цим всім почалася війна. Потім це якби для України, там, для економіки катастрофічні наслідки. Скільки людей виїхало, так, які платять податки, наприклад, ті ж, скільки фірм закрито, які платять податки.
Війна в країні, відповідно, тобто курс долара ми самі бачимо, наскільки коливається. Та, в принципі, варто було цього очікувати, тому що країна якби не сталева, не желізна. І, напевно, очікувань поки що ніяких нема на кращі зміни.
Якщо яйця по 17 і яблука по 51, ну, трошки воно недобре пахне, так би мовити. Що хтось на тому заробляє, а хтось має бідувати і віддавати останні гроші.
Це не є добра ситуація для більшості населення.